Як складати хімічне рівняння? Хімічне рівняння – це запис хімічної реакції за допомогою хімічних формул реагентів і продуктів, який відповідає закону збереження маси речовин. Він звучить так. Маса речовин, що вступили в реакцію, дорівнює масі речовин, що утворилися після реакції. Змоделюємо хімічну реакцію між магнієм і киснем. Як бачимо, у даній схемі кількості атомів магнію та оксигену у лівій та правій частинах схеми відрізняються. У лівій частині один атом магнію та молекула кисню, яка містить два атоми оксигену, а у правій частині формула магній оксиду, яка показує, що співвідношення атомів магнію та оксигену один до одного. Невже кудись зникає один атом оксигену? Це схема хімічної реакції, яка лише показує, які речовини були до реакції і які утворилися після неї. Але слід пам'ятати, що внаслідок хімічних реакцій одні речовини перетворюються на інші. Атоми не зникають, не з'являються ні звідки, а лише перегруповуються, утворюючи нові речовини. Тому доцільно перетворювати схеми хімічних реакцій на хімічні рівняння, додаючи коефіцієнти. Ось приклад горіння магнію. На кожну молекулу кисню знадобиться по два атоми магнію. Інший приклад – взаємодія цинку з хлоридною кислотою. У лівій частині є по одному атому гідрогену та хлору, а в правій – по два. Коефіцієнт 2 перед формулою хлоридної кислоти H-хлор зрівняє кількість цих атомів. Що таке коефіцієнт, на що він вказує? Як зрівняти кількості атомів до та після реакції? Коефіцієнтами у рівнянні хімічної реакції називають арабські цифри, записані перед хімічною формулою речовини, в жодному разі не всередині неї, між символами елементів. Наприклад, 2H2, 3 натрію OH. Коефіцієнти записують в один рядок з формулою, і вони мають однакові розміри з нею. Коефіцієнт 1, одиниця, у рівняннях не пишеться. До речі, так же, як і індекс у хімічних формулах, одиниця не ставиться, бо символ сам говорить за себе, що він там є і він один. Коефіцієнт стосується усіх атомів хімічних елементів, що є у складі формули. Наприклад, записом 5N2 позначено 10 атомів нітрогену, тобто 5 помножене на 2 – це 10. Записом 6H2O позначено 12 атомів гідрогену, 6 помножене на 2 – це 12, і 6 атомів оксигену, 6 помножене на одиницю – це 6. Отже, добираючи коефіцієнти в рівнянні хімічної реакції, треба пам'ятати, що сума чисел атомів кожного елемента до реакції повинна дорівнювати сумі атомів кожного елемента після реакції. Це положення випливає із закону збереження маси речовин.
Наприклад, у рівнянні взаємодії алюміній броміду з натрій гідроксидом у лівій частині рівняння алюмінію 1 атом, у правій теж 1, брому. У лівій частині 3 атоми, у правій частині теж 3. Натрію у лівій частині 3, у правій теж 3. Гідроксильних груп OH у лівій частині 3 і у правій теж 3. Алгоритм складання рівнянь хімічних реакцій. Перше. Коефіцієнти ставимо в рівнянні підбором, крім складних окисно-відновних реакцій, де слід складати електронний баланс. Друге. Починати слід з головного елемента – металічного або неметалічного. Гідроген зрівняти у передостанню чергу, оксиген в останню. Найчастіше оксиген автоматично збігається. Третє. Коефіцієнт ставиться перед тією формулою, де менша кількість атомів елемента, який треба зрівняти, щоб їхню кількість збільшувати. Четверте. Якщо в одній із частин рівняння міститься непарна кількість атомів елемента, який слід зрівняти, то доцільно спочатку подвоїти число частинок, у яких міститься непарна кількість атомів, щоб зробити парну кількість, а потім вже зрівнювати. П'яте. Перевірити кількість атомів гідрогену у лівій і правій частинах рівняння. Шосте. Перевірити кількість оксигену у лівій і правій частинах рівняння. Розглянемо приклади складання рівнянь. Складемо рівняння хімічної реакції взаємодії фосфору та кисню. Запишемо хімічні формули реагентів у лівій частині рівняння. Між реагентами поставимо знак плюс та стрілку. Урахуймо, що більшість простих газуватих речовин мають двохатомні молекули, скажімо, H2, N2, O2, фтор-2, хлор-2. У правій частині після стрілки запишемо хімічну формулу продукту речовини, що утворюється. А утворюється фосфор 5 оксид. Формулу продукту складаємо за валентністю. Далі перетворюємо схему на хімічне рівняння. Рахуємо атоми фосфору. У лівій частині для зрівняння ставимо коефіцієнт 2 перед символом P, бо у цій частині схеми він 1, а в правій частині 2. Рахуємо атоми оксигену. Для зрівняння доцільно подвоїти число молекул, у яких міститься непарна кількість атомів. У нашому випадку 5 атомів оксигену. Подвоїмо, отримуємо 10 атомів у правій частині. Тоді перед формулою молекули кисню записуємо коефіцієнт 5, щоб теж мати 10 атомів. Коефіцієнт 2 перед формулою P2O5 вказує на те, що кількість атомів фосфору змінилася також після реакції їх 4. Тож замінюємо коефіцієнт 2 перед формулою простої речовини фосфору в лівій частині рівняння на 4.
Перевіримо, чи однакові кількості атомів кожного елемента ми отримали до та після реакції. Замінюємо стрілку на знак рівності. Це за законом збереження маси речовин. Він виконується. Далі розглядаємо реакцію розкладу манган-7 оксиду. Зрівняємо манган, бо це головний елемент. У лівій частині схеми 2 атоми, у правій 1. Сюди додамо коефіцієнт 2. Підрахуємо оксиген. У лівій частині 7 атомів, це непарна кількість. У правій частині стало 6 атомів. У ліву частину перед формулою манган 2О7 поставимо коефіцієнт 2, щоб зробити парну кількість атомів оксигену. 7 помножене на 2 дорівнює 14. Тоді мангану стало у лівій частині 4. Замінимо коефіцієнт 2 перед манган О2 теж на 4. Підрахуємо оксиген. У лівій частині 14, у правій 8 і 2. Щоб стало теж 14, слід до 8 додати 6, тому перед формулою кисню ставимо коефіцієнт 3. Замінюємо стрілку на знак рівності. Рівняння реакції горіння ацетилену С2H2. Коефіцієнти ставимо за чергою: карбон, гідроген, оксиген. Зрівняємо карбон. У лівій частині 2, у правій 1. Сюди ставимо коефіцієнт 2. Гідроген і в лівій, і у правій частинах схеми по 2 атоми. Підрахуємо оксиген. У правій частині стало 5 атомів, тобто непарна кількість. До формули води ставимо коефіцієнт 2, щоб подвоїти. Таким чином порушено кількість атомів гідрогену, їх стало 4. У ліву частину перед С2H2 ставимо коефіцієнт 2, щоб теж мали 4. Тим самим порушили кількість карбону, їх теж стало 4. Міняємо коефіцієнт перед вуглекислим газом на 4. Знову підрахуємо оксиген. У правій частині атомів оксигену стало 4 помножене на 2, додати 2, це буде 10 атомів. Щоб зрівняти, треба до формули кисню О2 поставити коефіцієнт 5. Перевіримо, чи однакові кількості атомів кожного елемента ми отримали до та після реакції. Замінюємо стрілку на знак рівності. Для деяких рівнянь реакції взаємодії речовин з киснем є більш простий спосіб підбору коефіцієнтів. Зрівняємо атоми всіх елементів, крім оксигену. Оксиген в останню чергу.
Перед вуглекислим газом СО2 слід поставити 2. Підрахувати оксиген у правій частині схеми, їх стало 5. Щоб зрівняти, слід до кисню О2 поставити дрібний коефіцієнт 2,5, 2,5. Ставимо дріб. Але потім, щоб отримати цілі числа, необхідно буде всі коефіцієнти подвоїти перед всіма формулами. Ось, як ми бачимо, отримали той самий результат. Пропоную вам самостійно зрівняти наступні схеми хімічних реакцій і перевірити правильність виконання. А я бажаю вам успіхів!